Ще раз хочу всіх підкреслити, що я намагався на протязі вже 2 тижнів знайти компроміс з лідерами нашого Євромайдану. Ми зробили все для того, щоб знайти вихід з цієї ситуації. Ще раз вас інформую про те, що їхні обіцянки вони сьогодні не виконують. Шлях мирний для того, щоб вийти з цієї ситуації, є. Але, на превеликий жаль, ситуація така, яка сьогодні є. Хтось заробляє свої політичні дивіденди на цій ситуації. Влада в області працює, функції всі виконуються, але з іншого боку, таким чином намагаються тиснути сьогодні тут на Полтавщині, створювати хибні якісь розуміння щодо своїх претензій сьогодні на владу, на можливість її захоплення силовим методом. Хотів би, щоб ви про це донесли жителям Полтавщини через ці свої інформзасоби. Дякую за увагу.